Мишеня Тім не хоче прибирати. Мишеня Тім дуже любить ходити до дитячого садочка. Там у нього багато друзів. Хом'ячок Х'юго, їжачишка Теса, кроличка Фіпсі та борсученя Діді. А ще в дитсадку багато всіляких цікавинок. Сьогодні, наприклад, малювання аквареллю. У мене буде зелене дерево, а в мене будиночок, кричать малюки. А я намалюю нас із татом і подарую картинку йому, оголошує Тім і вмочує пензлика у воду. Всі зосереджено малюють. Нарешті вихователька говорить: все, збирайте фарби, вилийте воду зі слоїків. Нумо наведемо лад усі разом. Я приберу фарбу, зголосився Х'юго. Фіпсі вже тягне великого слоїка з водою. Давайте мені пензлики, я їх гарненько вимию. Діді і Теса розвішують малюнки, щоб фарба висохла. А що ж робить мишеня Тім? Він навіть не намагається допомогти іншим. Пх, прибирати нецікаво, буркотить він. Я краще іще помалюю. Друзяки Тіма водять хоровод і співають. Тім теж хоче. Я з вами, зачекайте на мене, кричить Тім. Він швиденько покидав в скриньку фарби, пензлики і навіть слоїка з водою туди засунув. Ось і все прибрано, і не потрібно довго вовтузитися, оголошує Тім і біжить до приятелів. Але тут до нього підходить вихователька. Тіме, ти ж знаєш, насамперед потрібно прибрати, а потім починати нову гру. І прибрати треба добре, а не абияк. Вона бачила, як Тім усе скидав до скриньки. Інші малюки перестали гратись. Вони стоять і дивляться на Тіма.
Тім, мені не подобається, тихенько каже одна дівчинка. Мишеня Тім невдоволено набундючився і схрестив лапки на грудях. А я не хочу зараз прибирати. Раптом Фіпсі вигукнула: Погляньте, із скриньки тече вода. Лишенько. Тім залишив свій малюнок поряд зі скринькою, а не повісив сушитися, як інші малюки. Слоїк перекинувся, вода витекла і залила його малюнок. Усе пропало, мій малюнок зіпсувався. Вихователька намагається втішити Тіма. Не хвилюйся, завтра намалюєш татові нового малюнка, красивішого. Але Тім лише сумно хитає головою. Краще не вийде, я так уже не намалюю. І мені нічого показати таткові. А все через цю дурнувату скриньку. Ну, що ж ти говориш, Тіме? Докоряє йому вихователька. Ти ж сам розумієш, що справа не в скриньці. Якби ти все ретельно прибрав разом з усіма, то цього б не сталося. Тім засмучений. Сьогодні невдалий день, скаржиться Тім удома своєму ведмедику Тедді. До кімнати Тіма заходить його сестричка Лілі. Пограємо в квача, пропонує Тім. Ні, тут зовсім мало місця, каже розважлива сестричка. Тим паче ми зараз будемо їсти. Мама просить тебе прибрати іграшки перед вечерею. Нічого я не буду прибирати, кричить Тім. Знову до нього чіпляються з прибиранням. Він дуже сердиться. Я наведу лад, коли захочу, і не треба мені вказувати. Настав вечір. Час лягати спати.
Тім одягнув піжаму і ліг у ліжко. Мама прийшла побажати йому гарних снів і заклякла на порозі. Тіме, а чому ти не прибрав? Я прибрав, а Теді знову все порозкидав, бурмотить Тім, червоніючи. Тіме, ну як тобі не соромно? Мама хитає головою. І не прибрав, і звертаєш усе на ведмедика. Гаразд, сьогодні вже пізно, але пообіцяй мені, що завтра ти наведеш лад у своїй кімнаті. Обіцяю, шепоче Тім. Мама почитала Тіму перед сном і міцно обійняла його. Спи, моє мишенятко. Вранці Тім ніяк не може знайти свою іграшку. Де мій супермиш? Теді, зізнавайся, це ти його заховав. Тім перешукав усюди. В кімнаті й до цього був безлад, а тепер і ступити ніде. Та де ж він? Злиться Тім. Я хотів показати супермиша своїм друзям у дитячому садочку. Мабуть, це Лілі його взяла. Тім прибіг у кімнату до сестрички. У Лілі порядок, навіть ліжечко вже акуратно застелене. Тім кинувся до скриньки і почав одну за одною викидати іграшки. Що ти робиш? Закричала Лілі. Негайно перестань! Навіщо ти чіпаєш мій одяг? Тім уже дістався шафи з речами. На галас прибігла мама. Що сталося? Тіме, це ти влаштував цей безлад? Нічого я не влаштував, бурмотить Тім. Лілі вкрала мого супермиша і заховала, але зараз я його знайду. Не брала я ніякого супермиша, кричить Лілі. З очей у неї льються сльози. Мама підходить до Тіма і сідає навпочіпки. Поясни мені, що з тобою? Ти сваришся із сестричкою, не хочеш прибирати.
Нічого зі мною, бурчить Тім. Мама обіймає мишеня. Давай ти зараз позбираєш речі Лілі, які ти розкидав, а потім займешся своєю кімнатою. Не зволікай, бо друзі в садочку тебе зачекались. Тім хоче до друзів якнайшвидше. Добре, я приберу, каже Тім. Ідемо, Тедді. І щойно Тім почав прибирати в своїй кімнаті, одразу знайшовся супермиша в купі іграшок. Мамо, Лілі, супермиш знайшовся. Тім, розмахуючи іграшкою, забіг до кухні. Ось бачиш, як добре, усміхається мама. Лілі, вибач, що я подумав, ніби це ти його взяла, і що наробив безлад у твоїй кімнаті. Я так більше не буду, говорить мишеня і простягає сестрі лапку. Мир? Мир. Лілі потискає його лапку і всміхається. Чудово, каже мама. Молодці, що помирилися. А тепер до дитсадка. В дитячому садочку Тім намалював нову картину для тата – червону пожежну машину. Таткові точно сподобається, подумав Тім. Він дуже задоволений собою. Друзі кличуть його гратись. Зараз лишень фарби приберу, говорить Тім. Він акуратно виливає воду зі слоїка у раковину, миє його і ставить на поличку. Пензлики і фарби складає до скриньки, а малюнок вішає, аби просох. Ось тепер можна і погратися. Тім утікає, а інші його наздоганяють. Тут місця багато, можна й у квача погратися. Сьогодні хороший день, вирішує Тім. А ти як думаєш, чому?